Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі тринадцяте березня, середа. Отже, в мене програма на каналі «Середа не біда». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Середа не біда» я все-таки хотів би згадати про соціологічне опитування, яке за достатньо такими, ну, знаковими подіями, новинами, воно десь відійшло на другий план, хоча, на мою думку, воно є варте того, щоб про нього згадати, особливо про результати. Ну, як на мене, я звернув особисту увагу на три там питання, вірніше на відповіді, на результат відповідей на ці три питання, які були проведені і задані під час цього соціологічного дослідження, яке було проведене соціологічною компанією «Социс» на замовлення «Цензорнет». Воно було проведене з двадцять другого лютого по перше березня, і загалом було опитано три тисячі респондентів. Я деякі цифри тут зараз подивлюся, щоб точно їх назвати, щоб нічого не переплутати. Але, е, ну, питання, які мене зацікавили, наступні. Ну, перше питання стосується ефективності. Ефективності влади, яке мене зацікавило. Ефективність влади. Ну, що вам тут можу сказати? Що найбільше ніби ефективність влади оцінюють е, Володимира Зеленського. Володимира Зеленського оцінюють, що його діяльність, його робота є ефективною, ну, сорок один і сім відсотків, так, опитаних. Ніби багато, але сорок вісім і три відсотки оцінюють роботу глави держави як неефективною або малоефективною. Тобто в нього вже тут негативний баланс. На відміну від е, Володимира Зеленського, президента, ефективно оцінюють роботу, яку виконують Збройні Сили України, це вісімдесят шість і два відсотки, волонтери сімдесят шість і чотири відсотки. Тобто ми розуміємо, наскільки велика різниця. Але навіть порівняно з президентом, де позитивно його, ну, оцінюють ефективно, що працює президент сорок один і сім відсотків, Офіс президента. Офіс президента оцінюють, що він ефективний двадцять два і сім відсотки, а те, що негативний чи мало, ну, ефективний чи неефективний, шістдесят два і вісім відсотка. Тобто це ця команда, про яку так говорив президент на своїй прес-конференції дев'ятнадцятого грудня, коли спитали, говорили, чи будуть там якісь звільнення, кадрові рішення, казав, як я можу це зробити, в мене команда, в мене всі там п'ять-шість менеджерів, і без неї нічого би не було і, і так далі. Бачимо, що неефективною роботу Офісу президента вважає, вважає шістдесят два і вісім відсотків опитаних.
Ну і Кабінет міністрів. До речі, Верховної Ради я там і не знайшов. Ну, думаю, там взагалі нема що оцінювати стосовно ефективності. Там, напевне, цифра ще була би менша, ніж у Кабміна. Так от, Кабінет міністрів України сімдесят три і сім відсотка вважають неефективною чи малоефективною роботу Кабміну. Ще раз повторю цифру. сімдесят три і сім відсотка вважають роботу Кабміну неефективною чи малоефективною. І тільки шістнадцять і вісім відсотка вважають ефективною. Ну, а тепер ще одне цікаве питання, на мою думку, яке є, ну, дуже-дуже знакове. Які найбільші помилки чинної влади? На першому місці високий рівень корупції та розкрадання державних коштів шістдесят чотири і вісім відсотка. Це все, це вирок владі насправді. Там потім йде тридцять сім відсотків неналежна підготовка до війни, тридцять сім і два відсотка, відставка Валерія Залужного тридцять і вісім відсотків. Але корупція, про яку нам постійно говорили наші партнери, і ми там говорили, що ми ніби все, все вже вирішували, якісь там приймали закони, антикорупційні там органи і так далі. шістдесят чотири і вісім відсотка казають, говорять, вважають, що це найбільша помилка чинної влади. І зараз. Там менше, звичайно, кадрові рішення, я думаю, що насправді має більше, але то таке. Тобто, дивіться, шістдесят чотири і вісім вважають, що корупція розкрадання коштів, сімдесят, понад сімдесят відсотків вважає, що Кабмін, він неефективно працює. Офіс президента понад шістдесят відсотків вважає, що неефективно працює. Що робити? Володимир Зеленський говорив, коли прийняв рішення звільняти головнокомандуючого генерала Залужного, іноземний ЗМІ, що це буде повне перезавантаження, там і цивільні, тут якісь роблять заяви, буде скорочення міністерств, буде скорочення міністрів. Так що там скорочувати міністрів? Ну, ну неефективні вони. Ну і ще одна цифра, вірніше, питання, на які були цікаві відповіді, це там ймовірні президентські вибори. Президентські вибори, якби вони відбулися цього року. Ну, очікувано, найбільша підтримка у Залужного тридцять один і три відсотка серед всіх. Серед тих, хто визначився і піде на вибори, в нього сорок один і чотири відсотки, то на десять відсотків зразу більше. На другому місці чинний президент Володимир Зеленський двадцять один і сім відсотків серед всіх. І тільки, до речі, на два відсотки більше, двадцять три і сім відсотків, якщо ті, серед тих, хто визначився і піде на вибори. Тобто у Залужного на десять відсотків зросла, на десять і один, а у чинного президента на два відсотки. От різниця між всіма і тими, хто прийде і визначився. Всі інші вони далеко позаду, і нема сенсу про них там щось говорити. Ну, якби був другий тур, тут е, вдвічі більше перевага Залужного, шістдесят сім і п'ять відсотків, і за Зеленського тридцять два і п'ять відсотків.
Це, до речі, рішення, це дослідження було проведене з двадцять другого лютого, ще раз повторюсь, по перше березня. Рішення про погодження послом генерала Залужного було прийнято сьомого березня, ну, озвучено сьомого березня. Тобто не знаю, чи вони знову ж там були різні чутки з приводу того, чи злякалися, не злякалися таких цифр, що ніби коли його не буде, то й буде рівень довіри, рейтинг і так далі, і так далі, і менше. Але питання навіть зараз не в цьому. Питання в тому, що рівень корупції і розкрадання коштів – найбільша помилка, і найбільша недовіра до Кабінету міністрів і до Офісу президента, тобто до двох ключових фактично органів, інституцій державних, так, які зараз мали би мати, з моєї точки, ну, довіру точно більше, ніж п'ятдесят відсотків. Вони там шістнадцять і вісім і двадцять сім і два, так, як відповідно Кабмін і Офіс президента. Ніби та команда, навіть у президента бачимо сорок вісім і три не, малоефективною вважають. Що це, ну, у мирний час таке рішення, безумовно, можна було би прийняти і вирішити це питання через вибори. Так завжди роблять. Тобто перезавантаження влади насправді має бути через вибори. Зеленський заявляв про завантаження влади, але він насправді перезавантаження не хоче робити. І це серйозна проблема. Без виборів це виглядає як безвихідь, якось безнадійно. Але це насправді не так, бо по великому рахунку все насправді можна зробити навіть і без виборів. Але для цього потрібно, як на мене, три дії. Три головні дії, які потрібно зробити зараз владі, ну, мається на увазі президенту Зеленському. Перша дія – це, безумовно, звільнити, а фактично розпустити Офіс президента. Рівень оцінки ефективності, де неефективно чи малоефективною оцінюють роботу Офісу президента понад шістдесят відсотків, тільки двадцять сім відсотків ефективною. Ну, все, ставить, скажімо, ну, все на свої місця. Неефективний орган, значить, він не може працювати. Там нема що міняти, як кажуть, стільці чи ліжка, як в тому старому анекдоті. Я вважаю, що треба відновити все, як було. Має бути адміністрація президента, вона має працювати, як працювати, забезпечити роботу президента. А всі ці якісь надумані, перетягнуті повноваження, вони мають завершуватись, бо бачимо, що це ні до чого доброго не призводить. І оцінка народу тут є сама головна насправді. Це перша дія, це Офіс президента. Він має бути розформований і має бути створена знову адміністрація, де мають бути набрані нормальні люди-технократи і займатися тим, чим адміністрація президента має займатися. Це перша дія. Друга дія. Безумовно, Кабінет міністрів. Це Кабінет міністрів, який має оцінку в неефективності чи малоефективності понад сімдесят відсотків, там сімдесят три з копійками, ну він не має права на існування. Це абсолютно зрозуміло. І в цій ситуації, ну, ми маємо чітко усвідомити, що без довіри українців до влади Влада не зможе об'єднати народ, і нам, у нас будуть великі проблеми, щоб ми перемогли у цій війні. Для об'єднання, ну, що можна зробити таке саме насправді просте, хоча для чинної влади воно виглядає як неможливе. Це створити реально уряд довіри. Ну, за прикладом, як це зробили зразу ж в Ізраїлі, буквально через декілька днів після того, як сьомого жовтня Хамас здійснив напад на Ізраїль. І в цьому, до речі, уряді, з моєї точки зору, не мають бути політики, та мають бути професіонали з досвідом у тих сферах, які вони мають очолити, я маю на увазі міністрів, які мають зайнятися тим, що зробить Україну, в першу чергу економіку України, готовою для того, щоб забезпечити країну всім необхідним для перемоги у війні. А для цього, я вкотре повторюсь, я вважаю, третя дія – це все-таки треба прийняти закон про оголошення стану війни, де було би прописано, до речі, і питання президента, так, що там в нього двадцятого травня формально завершується каденція, там прописати, що під час війни так, його не можна переобирати, він виконує свої обов'язки в цьому законі. В цьому законі треба прописати все, що стосується і переходу на воєнні рейки всієї економіки. Фактично, це так, якщо коротко. І якщо коротко, війною мають займатися військові, цивільні мають займатися забезпеченням військовим всім необхідним. Як це би мало бути, а не цивільні втручатися, намагатися щось там ніби керувати. Ну і мобілізація. Мобілізація має бути не тільки військовозобов'язаних, мобілізована має бути вся країна у всіх сферах. Ми всі маємо бути мобілізовані для одного головного завдання зараз, яке стоїть перед Україною, це перемога у цій війні. Вистояти і перемогти. Це головне завдання, яке має всіх об'єднати. Для цього треба відповідно вжити ці от три, хоча б ці три дії, які я назвав. Бо якщо ми цього не будемо робити, ну, ефективність влади будуть оцінювати все менше і менше людей. А це не тому, що там комусь щось хтось не подобається, чи буде казати, що це якась спецоперація російських спецслужб. Це що, спецоперація російських спецслужб, що шістдесят чотири цілих вісім десятих відсотка вважають, що найбільша помилка чинної влади – це високий рівень корупції, розкрадання державних коштів? Ні, звичайно. Чи те, що так вони оцінюють роботу Кабміну, чи Офісу президента, який фактично насправді керує Кабміном. Тому, з моєї точки зору, для того, щоб ми не зайшли таки взагалі у глухий кут, треба приймати ці всі ці дії, які я назвав. Тобто перша дія – це з Офісом президента треба розібратись, я фактично розформувати і створити нормальну адміністрацію, всіх тих звільнити, які зараз там є на керівних посадах. Кабмін має піти у відставку, і там мають прийти люди, які не будуть займатися політикою, які не будуть е, виконувати якісь примхи і бажалки, е, бажання чиїсь, так? А вони мають бути професіоналами в тих сферах, які вони очолять. І третє, ще раз повторюсь, закон про стан війни, проголошення стану війни саме для мобілізації всередині країни. Цей закон має бути, це його головне завдання. Це не оголошення війни Росії, щоб там ніхто нічого не вигадував, а саме для того, щоб ми там чітко прописати раз, два, три, чотири, п'ять, що має все робитися.
І тоді все буде good. І тоді нам будуть давати допомогу, ніхто не буде боятися, що будуть розкрадати ті кошти, які надають. І тоді буде співпраця тісна, і все буде добре, бо допомога, співпраця з нашими партнерами-союзниками, вона допомагає Україні наближати свою перемогу. Все буде Україна!